Це відео виготовлено в рамках реалізації проекту «Соціально-психологічна підтримка мешканців Луганщини та інших регіонів, які зараз страждають від бойових дій внаслідок війни в Україні». Цей проект реалізується командою громадської організації «Міст 310» у партнерстві з громадською організацією «Діяти» та Червоноградською міською радою для підтримки переселенців. З першої хвилини повномасштабного російського вторгнення українці єднаються та проявляють мужність на фронті та у тилу. Волонтери працюють щодня та цілодобово. А усі, хто має можливість, долучаються до допомоги захисникам та людям, які страждають внаслідок війни. Сьогодні ми розповімо про людей, які приїхали до Червонограда та своєю щоденною працею наближають нашу перемогу. Олена пам'ятає день 24 лютого щохвилинно. Її сім'ї вдалося вибратись з окупованого російськими військами на той час міста Буча. Тут, на Львівщині, жінку чекали знайомі та друзі.
Перший же день, 24-го, близько 5-ї ранку, пролунали, ми проснулися, прокинулись під взриви. А от вони продовжились майже десь півгодини. Це почали бомбити аеропорт Гостомельський. Він знаходиться зразу під Бучею, дуже близько. Потім бомбіжка прекратилась. Ну, понятно, істерика, все остальное. Включили телевізор, почали слухати радіо, дивитись телефон, соцмережі. А от, і, чесно кажучи, всі надіялись, що підуть якісь рухи з нашої сторони, з нашої армії, вообще щось буде, ну, якісь дії почнуться. А от, зразу єдине, що спочатку побігли до магазину, який ще був не розбомблений на той момент, закупились продуктами і на вечір, навіть не на вечір, на другу половину дня продовжилась бомбіжка. Ми були з сином у батьків у моїх, це приватна будівля, є підвал, ми почали там прятатись. На другий день ще люди чогось чекали, що якісь дії будуть. Ну, ніхто не очікував, що так різко росіяни зайдуть сюди, на нашу територію. А от. І на другі сутки вночі стала якась дивна тиша дуже. Ніхто не розумів, всі чогось очікували, що щось повинно бути. І потім вже почали чути, як з Варшавської траси почався рух техніки. Вона дуже потужно їхала, земля вся гуділа, вся хата гуділа. І тоді через вікна ми почали дивитись, як вони заходять на наші вулиці. Вулиці дуже вузькі, і забори наші, вони низькі. Техніка, коли заходила, вони встали на наших вулицях. Якщо вони зверху сиділи, то вони отак наші двори все це бачили. А от люди побоялися, не виходили. Ми майже в день Сиділи по домівках. А от, тому що мої сусіди, хто починав виходити, плачевно все закінчувалось. Вони почали розстрілювати людей. І таким одним днем, один день у нас дуже був такий ранок, у нас багато сусідів розстріляли. Одна дівчинка попиталась виїхати зі своїми дітками, її розтрощили машину, розстріляли. Вибіг один сусід, він хотів її забрати, може, з машини, ну, його там же поклали. І якось так за один ранок дуже багато смертей було. Тому через деякий час, в той же день, прийшов сусід, каже, ну от п'ятачок там освободився, каже, вони кудись від'їхали. Як від'їхали, це хвилин 10-15, їх не буде. Тобто це був єдиний такий момент, коли можна було щось думати і кудись бігти.
Перебуваючи у відносній безпеці, жінка почала волонтерити та шити розгрузки для наших захисників. Адже як ніхто інший розуміє, наскільки потрібна та важлива допомога тим, хто на лінії фронту.
Перше, що мене підштовхнуло, мій син йшов на фронт. Ми тільки сюди приїхали, в мене дитина зразу перші сутки зібрався і йшов на фронт. Тому я мушу себе якось тримати, йому допомагати, наскільки я можу це. Тому так, шью броніки, ну, в принципі, не тільки броніки, все, на що є запроси. Работаю тут у Червонограді зі штабом польським. Це мої друзі організували. А от, і, в принципі, то продукти якісь привозимо хлопцям. Ну, все, на що є запроси, якось питаємося все доставати, <laughs> собственно кажучи. То полякам запроси робимо, і в Польщу їжджу, якщо треба щось привезти, може, у поляків немає такої можливості. Ну, по-різному буває. А от, тому, а в принципі, у Львові, там, де я зараз працюю, я працюю, архітектурне бюро А7 називається. Ми працюємо ще у Пороховій вежі, це у Львові. Це на сьогоднішній день дім архітектора. Нам надали таку можливість, ми там організували виставку. Виставка називається «Музи не мовчать». Це організувались художники, скульптори, архітектори. І на сьогоднішній день все, що було зроблено їхніми руками під час війни за ці місяці, зробили виставку, виставили. Виставка досить інтересна. І на фоні цієї виставки ми ще намагаємось робити якісь, організовувати концерти, якісь заходи, літературники всевозможні. Тобто люди питаються зібратися, Щось зробити своє, то що хто що може. І за що цього ми робимо благодійні концерти, благодійні заходи, збираємо кошти також на 24-ту бригаду передаємо. І досить непогано це працює на сьогодні.
Дмитро приїхав з окупованого російськими військами Енергодара. Йому вдалося покинути місто. Тут, у Червонограді, чоловік спрямовує свої сили для того, аби допомогти жителям свого міста. Відправляє гуманітарні вантажі та речі, які так потребують мешканці Енергодара.
Приїхав я до вас у Червоноград з міста Енергодар, це Запорізька область. З 4 березня це місто під окупацією російських військ. В цьому місці розташована найпотужніша атомна станція в Європі, Запорізька атомна станція. Тобто я працюю на атомній станції. Вже третій тиждень я у Червонограді. Ну, скажімо так, на сьогодні, якщо ти просто мешканець Енергодара, ти не маєш проукраїнську позицію, ти не активіст, ти смартфон тримаєш на російській мові, ти ніде з прапорами України не ходив, ні на які мітинги, тобто сідай в автівку і виїжджай. Бо якщо ти тримав зброю в руках, ти боронив своє місто, якщо в тебе проукраїнська позиція і все, що я тоді сказав, то дуже складно. Наприклад, мені, щоб виїхати, я просто пішки майже 2 кілометри йшов лісом через ліс, а мою автівку за гроші мені виганяли через блокпости. І я дуже сподівався, що до Запоріжжя доїду цілком неушкоджений. Було 8 блокпостів, це тільки орківських. І коли мене питали, що ти там далі будеш робити в Запоріжжі, куди далі, я казав, та друзі, я 25% віддаю на те, що я хоча б до Запоріжжя доїду. Але так мені просто пощастило, що я приїхав з Запоріжжя і зараз я тут. Ось. І сталося так, що мені, моїй дружині дуже небезпечно стало там залишатись. І ми виїхали з міста. Тобто ми активісти, окрім всього <laughs> між прочого. І коли стало вже дуже небезпечно, ми Енергодар покинули і виїхали. Декілька днів у Запоріжжі, і потім вирішили їхати сюди. Тобто в Червонограді ми знаємо величезний такий гуманітарний хаб, де можна майже все знайти для потреб і потребуючих і містян Енергодара, і для хлопців, що зі зброєю в руках боронять нашу країну. Моє завдання, скажімо так, налагодити логістику і доставати все, що потрібно містянам в Енергодарі, і, по-перше, нашим хлопцям зі зброєю, які на запорізькому саме напрямку. Тобто я отримую від них, скажімо так, список, що їм потрібно, і прикладаю всі зусилля, щоб за допомогою своїх друзів вже тут це все знайти і відправити хлопцям і в окупований Енергодар. Я не хочу сидіти і чекати на перемогу, коли вона прийде, коли хтось її зробить. Я громадянин України, і я рахую, що кожен повинен займатися або зі зброєю в руках, ну але вибачте, я не знаю, з якого боку автомат стріляє, тому я свої руки прикладаю там, де я можу допомогти. Я рахую, що так кожен повинен робити.
У Червонограді жінки об'єднуються задля допомоги маскуватись нашим захисникам та плетуть сітки. До прикладу, Галина приїхала до Червонограда з Херсону. Жінка розповідає, що дорога була важкою, та вона не могла залишитись в окупованому місті.
З Херсоном постійно тримаю зв'язок. Ну, ви ж знаєте, що там відключений мобільний зв'язок, що практично дуже складно. Але, дякувати Богові, є такі місця, де Wi-Fi ловить. Зрозуміло, що тільки через інтернет. Зрозуміло, що там, де через Viber виходимо на зв'язок, це через російських провайдерів іде, і там треба говорити, ну, дуже обережно. І навіть я не про себе, я тут, дякувати Богові. А люди, які там, щоб не було зайвих якихось проблем, то зв'язок підтримуємо і про ситуацію, звичайно, знаємо. Знаємо все, починаючи від вартості пляшки шампуня, закінчуючи зникаючими просто знайомими, які виходять з дому і не повертаються. Це була дорога, яка напряму у мирний час 60 кілометрів, а так це було 6 годин в дорозі. От це було найважче. Ну, а тоді вже після Миколаєва на Одесу, з Одеси на Львів, зі Львова в Червоноград, то тут уже це вже було не страшно.
Саме тому доєдналась до червоноградських поплетушок. Золоті руки жінок вже сплели понад 100 сіток для маскування наших захисників. Робота відволікає жінку від поганих думок. Галина вірить, що повернеться у свій український Херсон.
А як можна сидіти і просто дивитися туди, в телевізор? Ну, перший тиждень, да, просто от тупо ходила по місту, приходила в той стан, що, ну, не бігають ті машини з зетками, що не гримить під вікном у мене танк, що нема тих автоматників, які сидять на даху своїх БТРів і під твоїми вікнами їздять. Перший тиждень це було просто тупо звикання до людського життя. Ну, а потім трошки з містом познайомилася, бабушку привчила, бо я тут не сама, я зі своєю свекрухою, привчила, де що є, куди по воду сходить, де хліб куплять, де ринок. Бо старші люди, ви ж розумієте самі, вони важче все це переживають. Ну, а тоді сюди прийшла, побачила, дівчата працюють, спитала, чи треба допомога. Треба, все.
І прийшла, і ось так от пані Валентина, перший вчитель, як вузлики в'язати, бо вона вже на той момент була досвідченою. А по-іншому не можна, треба щось робити. Треба щось робити, інакше неможливо зупинити ту навалу, вибачайте, підбираю слова, зупинити ту навалу, яка ось сьогоднішня Вінниця, то просто в голові не вкладається. 2 тижні тому, да, 100-ту сітку здавали. Ну, я всіх 100 сітках не брала, звичайно, участь, але плетемо, плетемо кожного дня. Кожного дня приходимо сюди, крім неділі. А так кожен день. Зранку приходимо і після обід приходимо. Працюємо. Тут ще приходять у нас дівчата, сьогодні немає, от з моєї Херсонщини, з Берислава, є з Сєвєродонецька, приходили з Харкова, приходили з Мелітополя. От, а в мене час є, сили є, руки є, нічого не допомогти. А те, що я повернуся в свій Херсон, в український Херсон, і що херсонці чекають ЗСУ, що херсонці, вони як мені пишуть, було гаряче, вчора перелякалися, сьогодні встати важко. Ну, розумію, чому встати важко, бо було страшно, бо ночі був взрив, все близько. Але ми чекаємо, ми чекаємо, ми віримо.
Допомагає пані Галина киянка Валентина. Разом з мамою та дітьми сім'я приїхала з Києва та усі гуртом плетуть сітки.
Я приїхала з Києва і вважаю за свій прямий і непрямий обов'язок допомагати і країні, і воїнам, і собі в тому числі. Тому що якщо ми не будемо на битовому рівні там плести сітки, складати допомогу, забезпечувати якісь фармацевтичні засоби, то і фронт не буде відчувати, що з тилу в нього все гаразд. Ми даємо тут в мирному житті, ми даємо нашим бійцям і нашій країні відчуття сильного тилу. І я дуже сподіваюся, що в нас це виходить. Ось так <laughs> якось. Я приходжу кожного дня, і не тільки я, приходить моя вся родина, моя мати приходить, моїх двоє діточок приходить, і ми всі плетемо сітки. Я знаю, що вже пішла у нас десь 110-та сітка, 111-та, є замовлення. Наші сітки дуже хвалять, тому що вони, як ми кажемо, вони зроблені з посмішкою і зроблені з любов'ю. І навіть одні ті самі, я знаю, що вони замовляють по другому, по третьому разу, і дуже нам вдячні за наш труд. А ми вдячні нашим Збройним силам, що вони дають нам можливість жити мирним життям. 3 березня ми сюди приїхали, з 5-го плетемо сітки. Кожен день. Ну хіба можна в такій ситуації? Ну, Ну, поступати інакше. Ні, коли вбивають наших синів, братів, батьків, дітей, мирних жителів, а головне, дітей вбивають. Отож ми якось хоч маленьку толику вносимо, поплетемо сітки, тим більше, що вони питають. Сьогодні забрала в одну сітку і ще от доплетаємо, вечором заберуть. Бійці питають, їм нужно прикривати техніку, бліндажі, окопи і їх хоч якось ховати, щоб вони до нас повернулися живими. Іначе ми просто не можемо. І, ну, в нас от не вистачає рук. Я просто закликаю жителів то в Червонограда, хай приходять до нас, хто наскільки може, на годину, на дві, і допомагають, бо сітки треба, треба і треба на гарячі точки. Хай приходять, ми їх зустрінемо усіх. І тут дуже колектив хороший, нас зустріли добре. І дуже подобається містечко Червоноград, дуже подобається. Такі люди, ну, ми потрапили тут, ну, як у сім'ю рідну.
Щодня ми, українці, наближаємо нашу спільну перемогу. Щодня пам'ятаємо про тих, хто виборює наше мирне та спокійне життя. Обов'язок кожного сьогодні допомагати нашим воїнам. Разом ми сильні. Це відео виготовлено в рамках реалізації проекту «Соціально-психологічна підтримка мешканців Луганщини та інших регіонів, які зараз страждають від бойових дій внаслідок війни в Україні». Цей проект реалізується командою громадської організації «Міст 310» у партнерстві з громадською організацією «Діяти» та Червоноградською міською радою для підтримки переселенців.